Африка – це континент, який лежить на золоті, алмазах, нафті і родючих землях. Тут є ресурси, що могли б зробити цей регіон світовим лідером, але замість багатства – бідність. Країни, які б мали сяяти, десятиліттями борсаються в боргах. Діти в багатьох селах ходять босоніж, мріючи хоча б про зошит і олівець. І вся планета ставить одне і те ж запитання. Як так сталося, що найбагатший на ресурси континент світу досі один із найбідніших? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Давайте чесно, відповідь не така проста. Але якщо копнути глибше, то ми побачимо цілий клубок причин, які переплітаються між собою. Історія, політика, економіка, зовнішній тиск, внутрішні проблеми. У цьому відео я хочу пройтися по ключових факторах, які пояснюють цю загадку. І почати варто з витоків, з історії колоніалізму, бо саме він залишив на Африці рубці, які відчуваються й досі. Уявіть кінець дев'ятнадцятого століття. Європейські імперії зібралися за одним столом на Берлінській конференції та просто поділили між собою карту Африки, як торт на святі. Жодних питань до місцевих народів. Хочете ви цього чи ні, нікого не цікавило. В результаті на мапі з'явилися штучні кордони, які розділили етнічні групи, а ворогуючі племена часто опинилися в межах однієї країни. Цей абсурд досі породжує міжетнічні конфлікти. Але найгірше навіть не це. Європейці не прийшли, щоб розвивати Африку, вони прийшли, щоб її грабувати. Алмази вивозили в Бельгію, золото у Великобританію, какао і каву у Францію. При цьому інфраструктура створювалася лише для потреб колонізаторів. Залізниці прокладалися не для внутрішньої торгівлі між африканськими містами, а виключно для швидшого вивезення ресурсів до портів і далі у Європу. Ви знали, що в Демократичній Республіці Конго, яка була фактично приватною власністю бельгійського короля Леопольда другого, загинуло мільйони людей через жорстоку експлуатацію каучуку? Це справжній геноцид, про який мало говорять у світі. І ось цей кривавий слід колоніалізму залишився на всьому континенті. Коли країни почали здобувати незалежність у середині двадцятого століття, вони отримали її без необхідної бази для розвитку. Уявіть собі країну, в якій немає шкіл, лікарень, доріг, а кордони намальовані так, що вчорашні вороги раптом мусять жити разом у межах однієї держави. Це був рецепт для хаосу, і саме цей хаос ми бачимо в Африці і сьогодні. Війни, перевороти, нестабільність. Іноді я думаю, якби колонізатори хоча б інвестували в освіту чи інфраструктуру, можливо, зараз історія Африки виглядала б зовсім інакше, але цього не сталося. Вони залишили після себе виснажені землі, розділені народи та держави, які ще довго намагалися звести все докупи.
Коли африканські країни нарешті отримали незалежність, багатьом здавалося, що тепер усе піде вгору, але реальність виявилася жорстокою. І от маємо ситуацію. Країна щойно звільнилася від колонізаторів, але замість справедливих виборів і прозорої влади приходять авторитарні лідери, які захоплюють крісло і тримаються за нього десятиліттями. Замість того, щоб будувати майбутнє для всіх, вони починають будувати імперію для себе. Це явище навіть отримало назву «африканські диктатори». Візьмемо, наприклад, Мобуту Сесе Секо з Конго, який керував країною понад тридцять років. Поки народ жив у злиднях, він носив капелюхи з леопардової шкіри і збирав величезні багатства. Кажуть, його статки оцінювались у мільярди доларів, тоді як більшість громадян не мали доступу навіть до питної води. І це не поодинокий випадок. Подібна історія повторюється по всьому континенту. Еліти використовують державні ресурси для власних інтересів. Замість будівництва шкіл – особняки для себе, замість лікарень – розкішні автомобілі. А державні інститути, які мали б контролювати цей процес, виявилися або занадто слабкими, або повністю підконтрольними тим самим елітам. Наслідок очевидний – корупція стає нормою. Хочеш відкрити бізнес – заплати чиновнику. Потрібно влаштувати дитину в університет – плати хабар. Бажаєш отримати доступ до державних програм чи допомоги – знову плати. Люди звикають до того, що без відкату нічого не працює, і це вбиває будь-який стимул для розвитку економіки. Я пам'ятаю один факт, який мене просто шокував. За підрахунками Африканського банку розвитку, щороку континент втрачає близько п'ятдесят мільярдів доларів через корупцію. Це більше, ніж Африка отримує у вигляді міжнародної допомоги. Виходить парадокс: гроші ніби надходять, але вони не доходять до простих людей. А ще є політична нестабільність. Коли влада тримається на страху та корупції, народ починає протестувати. У відповідь влада застосовує силу, а потім приходить армія і влаштовує переворот. І так по колу – революції, перевороти, нові диктатори і знову все спочатку. Тут я іноді ловлю себе на думці. Проблема навіть не в тому, що Африка бідна на ресурси чи людей. Проблема в тому, що ці ресурси не використовуються на користь суспільства. Умовний нафтовий дохід може піти на побудову доріг і електростанцій, але часто він йде на банківські рахунки чиновників у Швейцарії. Ось чому корупція та слабке управління стали другою великою причиною того, що Африка досі не може вибратися з бідності. І тут викликає логічне запитання, а як же ресурси? Адже континент надзвичайно багатий природними багатствами. Чому ж це багатство не рятує його від бідності? Про це поговоримо далі. Знаєте, є такий парадокс. Країна може бути надзвичайно багатою на ресурси, але її народ усе одно живе в бідності. І саме це ми бачимо в Африці. Континент буквально лежить на золотоносних жилах, нафтових родовищах і величезних плантаціях какао та кави. Але замість процвітання – злидні. Це явище навіть має власну назву – ресурсне прокляття.
Подивіться на Нігерію. Це найбільший експортер нафти в Африці. Здавалося б, нафта мала б стати квитком у світле майбутнє. Але ні, прибутки від експорту не розподіляються справедливо. Вони йдуть у кишені політиків і транснаціональних корпорацій. У результаті мільйони людей в країні досі живуть без електрики. Іронія в тому, що багата на нафту держава не може забезпечити власних громадян елементарним світлом. Те саме з іншими країнами. Демократична Республіка Конго має колосальні запаси кобальту і колтану, двох ключових мінералів, без яких неможливо уявити сучасні смартфони і батареї для електромобілів. Ми з вами користуємось телефонами, ноутбуками, але рідко задумаємося. Метал усередині цього пристрою швидше за все видобутий у Конго, де діти працюють у шахтах за копійки. І це жахливо. Ще одна проблема – відсутність переробки. Африка експортує сировину, але не створює готовий продукт. Наприклад, Кот-д'Івуар і Гана разом виробляють понад шістдесят відсотків світового какао. Але шоколад, який ми купуємо в магазинах, виробляють не там, а у Швейцарії чи Бельгії. Вигоду отримає не фермер, який вирощує какао, а компанія, що виготовляє і продає готову плитку. Це і є пастка ресурсів. Країна постачає світу сировину, але залишається на узбіччі, бо не має власної промисловості. І що найсумніше, багатство ресурсами часто призводить не до розвитку, а до конфліктів. Родовища стають причиною воєн між угрупуваннями, які борються за контроль над ними. Подивіться на ситуацію в Демократичній Республіці Конго чи Нігерії. Замість того, щоб ресурси ставали фундаментом стабільності, вони стають джерелом кровопроліття. Часом здається враження, що ресурси для Африки – це не дар, а тягар. Вони приваблюють зовнішніх гравців, корумпують владу і підживлюють конфлікти. І поки континент не зможе вийти з цієї залежності від сировини та почати виробляти власну продукцію, ситуація мало зміниться. Але навіть якщо ресурси приносили б більше користі, Африка все одно стикається з серйозним тиском ззовні, бо світова економіка побудована так, що Африка завжди лишається в програші. І як само поговоримо далі. Навіть якщо уявити, що Африка позбулася б корупції і навчилася правильно використовувати свої ресурси, вона все одно залишилася б у складній ситуації через зовнішні чинники. Світова економіка влаштована так, що Африка постійно опиняється в ролі слабшого гравця. По-перше, це боргова залежність. Багато африканських країн змушені брати кредити у міжнародних фінансових інституцій, Світового банку чи ем ве еф. Формально ці кредити видаються для розвитку, але умови часто виявляються такими, що країни буквально застрягають у борговій пастці. Вони віддають мільярди доларів на виплату відсотків замість того, щоб будувати лікарні чи дороги. І ось парадокс. Допомога, яка мала б розвивати економіку, фактично висмоктує з неї сили. Африка експортує сировину і імпортує готові товари. Какао, кава чи нафта продаються дешево, а шоколад чи бензин коштують у десятки разів дорожче. Транснаціональні корпорації забирають більшість прибутків, а громадам лишаються крихти. Китай, США, Європа і Росія змагаються за вплив, і справжня незалежність часто залишається під питанням.
Колишні колонізатори і далі скуповують ресурси дешево і продають дорогі товари. Якщо правила несправедливі, а борги з'їдають бюджети, континенту важко піднятися. Соціальні проблеми. Демографія тисне. У деяких країнах жінки народжують по шість дітей і більше, а інфраструктури бракує. Освіта і медицина слабкі, грамотність зростає повільно, а лікарів і ліків не вистачає. Хвороби, голод, кліматичні зміни створюють замкнене коло бідності. Діти без освіти виростають без шансів на роботу, і цикл повторюється. Та попри все це також не дають розвиватися конфлікти і нестабільність, етнічні і релігійні війни, спадок колоніальних кордонів, Судан, Сомалі, Демократична Республіка Конго – приклади країн, роз'єднаних війною. Інвестори уникають таких регіонів, тож робочих місць стає ще менше. Великі держави іноді підживлюють конфлікти зброєю заради ресурсів, і найбільше страждають прості люди. Та Африка має дуже великий потенціал, тому що вона наймолодший континент світу, середній вік дев'ятнадцять років. Якщо дати молоді освіту і доступ до технологій, Африка може стати новим двигуном економіки. Питання не тільки чому вона бідна, а чи зможе вирватися з цього кола. І відповідь може бути так, за умови змін усередині та чесності у світі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!